English for Kids Online. Full Blast Plus six Grammar Units Revision Unit seven to eight. Сьогодні у нас з вами повторення граматичного матеріалу за двома останніми юнітами за робочим граматичним зошитом до підручника Full Blast Plus шостий клас. І так, працюємо з вами з нашим Revision, page thirty-five. Task A. Complete the, uh, with the past progressive of the verbs in brackets. Повторюємо past progressive. Минулий тривалий час. Was, were і дієслово з закінченням ing. one A. I couldn't sleep because uh, <clears throat> the baby was crying all night. Я не міг спати, тому що дитина плакала всю ніч. He wasn't crying, he was screaming. Він же ж не плакав, а він просто пищав, так визжав. Yes, I know, так я знаю. Two. While my mom was cooking, I was studying for my maths test. В той час, як матуся готувала, я готувався, я навчався, я е, вчився, готувався до свого іспиту з математики. Three. What were you doing at ten o'clock last night? Що ви робили о десятій годині вчора ввечері? Уточнення, тому past continuous. Well, I was watching the news on T V with my husband. Я дивилась телевізор <clears throat> зі своїм чоловіком. Pam was washing the car while Sam was cleaning the windows. Пем мила машину в той час, як Сем чистив, прибирав вікна. Kate wasn't studying yesterday afternoon. Кейт не навчалася вчора вдень. She was sitting in the kitchen and she was talking with her mother all afternoon. Вона сиділа на кухні і розмовляла з матусею весь день. Good. Task A uh, is ready. Поставте відео на паузу, кому це потрібно. Task B. Complete with the past simple or past progressive of the verbs in brackets. Тепер порівняння. Past simple – одноразова дія, так, або дії, які повторюються одна за одною, йдуть у минулому часі, і past progressive – дія, яка відбувалась в конкретний момент минулого. Sue was reading her book in the park last week when suddenly it started raining. Sue читала книгу в парку минулого тижня, коли зненацька почався дощ. She couldn't stay there, so she took her books and left. Вона не могла там більше залишатися, тому вона взяла книги і пішла. While she was running back home, she slipped, fell down and hurt her leg. В той час, як вона бігла додому, вона підслизнулася, впала і забила ногу. Luckily, her mom's best friend was driving home uh, at that time. На щастя, її найкраща подруга матусі, ну, найкраща подруга її матусі, їхала додому в той час. She saw Sue and took her to hospital. Вона побачила Sue і відвезла її до шпиталю. The doctor told her to stay in bed for three days. Лікар сказав їй залишатися в ліжку три дні. Sue wasn't happy. І Sue не була щаслива, звичайно, з цього приводу.
Good. Ну, насправді, жахлива ситуація. Але добре те, що це все закінчилося добре. І останнє C. Повторюємо з вами е, похідні від Sam та Annie No. Where's Jack? Де Джек? I can't find him anywhere. Ніде не можу його знайти. I love the people in this town. Я люблю людей в цьому місті. Everyone is polite and friendly. Усі ввічливі і товариські, дружелюбні. Three. Susan has got no time to help me. У Сюзан немає часу допомогти мені. Can I have some extra ketchup on my hot dog? Чи можна мені додаткового кетчупу на хот-дог? Five. Is there anything to eat? I'm hungry. Чи є щось з'їсти? Я голодна. Sorry, there is nothing in the fridge. Вибач, але в холодильнику немає нічого. Six. Hello, is anybody here? Чи є тут хтось? Seven. I went to the food stand to buy some candy floss, but they didn't have any. Я підійшов до ларька з їжею, так, але е, ніхто не... аби придбати солодку вату, так, але там не, не було її. Eight. My town was beautiful in the winter. There was snow everywhere. Моє містечко було прекрасне взимку, бо тому що сніг був повсюду. Uh, nine. Ah, I think I heard something. Я думаю, я щось чув. Maybe there is somebody in the house. Можливо, хтось у будинку. And the last one. Jack says he saw an alien last night, but no one believes him. Джек говорить, що бачив при... прибульця минулого вечора, минулої ночі, так, але ніхто йому не вірить. Поставте відео на паузу, аби попрацювати ще раз цією вправою. Good. Very good. That's all for today. Наразі це все. Goodbye, good luck. До зустрічі на юніті дев'ятому. See you later. Goodbye.